У Харкові доцент університету наводив ракети на місто та надавав росіянам дані про політичну позицію своїх колег. Як інформує тамтешня обласна прокуратура, чоловіку повідомлено по підозру в державній зраді. Слідчі встановили, російська військова розвідка завербувала доцента через месенджер Телеграм. Викладач передавав своєму куратору дані про пересування сил оборони та розміщення оборонних фортифікаційних укріплень у місті. Чоловік також фіксував наслідки ракетних ударів по одному з харківських оборонних підприємств. Під час обшуків удома в доцента правоохоронці знайшли мобільний телефон та комп'ютери з доказами співпраці з ворогом. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує п'ятнадцять років за ґратами або довічне ув'язнення.